Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про військову співпрацю Німеччини та Радянського Союзу, починаючи з 1922 року, і як Радянський Союз навчав німецьких танкістів та бойових льотчиків на свою голову. Отже, після Першої світової війни Німеччина та Радянська Росія, згідно з сучасною термінологією, стали країнами-ізгоями в Європі. Це, незважаючи на ідеологічні розбіжності, призвело до зближення цих країн. Ізгої тоді тулилися і зараз туляться один до одного. Подивіться на Росію, Іран та Північну Корею. Так от, у квітні 1922 року на міжнародній конференції в Рапало, поблизу Генуї, представники Радянського Союзу та Німеччини підписали угоду про дружбу та співпрацю. За Версальським мирним договором 1919 року Німеччині було заборонено мати велику армію наземну, танки, хімічні війська, військову авіацію, підводні човни тощо. А їх мати хотілося, а головне, для них потрібні кадри. Танкісти, військові льотчики. А де ж їх навчити? Звичайно, в Радянському Союзі. Під час радянсько-німецьких переговорів у Рапало була таємна домовленість про надання Німеччині умов та ресурсів, шкіл та полігонів для підготовки німецьких солдатів та офіцерів для військ Німеччини. Заборонених Версальським договором, у Радянському Союзі вони могли це робити. Військові кола Німеччини готувались до помсти за поразку та подальше приниження в Першій світовій війні, прагли реваншу. А Радянський Союз тоді мріяв про загарбання світу та проголошення всесвітньої революції. І весь світ – це Радянські республіки, і Москва – столиця. Навіть був, пам'ятаєте, був проект побудувати палац з'їзду рад висотою майже 500 метрів, щоб туди могли поміститися делегати від усіх радянських республік планети Земля. До речі, про це є відео у мене на каналі. Обидві країни мали різну ідеологію та мету, але на цьому етапі взаємна користь здавалася цим двом монстрам вигідною. Військові освітні центри в Радянському Союзі були створені та обладнані за рахунок Німеччини і Радянського Союзу. В той же час вони були змішані. Не тільки офіцери Рейхсверу, але й командири Червоної армії були навчені в них. Викладачами були німецькі офіцери, які пройшли через Першу світову війну. Військова техніка ж була і радянською, і німецькою.
На той час було ще мало радянської військової техніки, але в останній період існування шкіл вона також масово з'явилася у їхньому технологічному парку. Загалом в 1925-28 роках було відкрито три школи. Авіаційна школа поруч з Липецьком, танкова школа Кама, отже, Кама поблизу Казані та школа хімічних військ Томка в районі Саратова. Хочу висловити подяку спонсорам каналу, які в цей важкий час все-таки підтримують поширення україномовного просвітницького контенту, який бореться за розум та свідомість українців. Дякую Дмитру Нікіті, Андрію Типсину, Євгенію Чекалову, Миколі Булоненку, адвокату Микиті Чубенко, Меглайфу, Тані Капос, Андрію Лось та особливо Міші Гриші, який є спонсором вже цілий рік. А решту прошу поставити вподобайку та написати коментар. Це просуває український контент мережами Ютубу. Дякую. Навчання в школах було секретним, щоб уникнути відкриттів із західної розвідки, хоча відбувалися витоки інформації, які іноді загрожували всій програмі співпраці. Так от, німецький персонал носив військову форму Червоної армії без ознак розпізнавання. В той же час відкрита військова співпраця також розвивалася через візити на військові маневри німецьких військових в Радянський Союз і радянських військових до Німеччини. Німецькі делегації були в 20-х роках єдині іноземні місії, присутні на маневрах Червоної армії. Радянські делегації, до яких входили такі відомі військові лідери, як Тухачевський, Убетевич, Якір та інші, також регулярно відвідували маневри Рейхсверу, так називались німецькі збройні сили до 1935 року, а потім були перейменовані до Вермахт. З цих фактів можна зробити висновок про те, що Радянський Союз підготував значну частину танкістів, бойових пілотів Вермахту до успішного ведення війни, адже дома вони цього навчитися не могли, а головне пройти практику можливості не мали. Хоча вчителі в цих школах були німецькими офіцерами, і червоноармійці теж отримали певні знання та досвід для своєї майбутньої війни. Загальна кількість командного персоналу, підготовленого таким чином, була не дуже великою. Отже, школа Кама підготувала дані приблизні близько 250 радянських та 30 німецьких танкістів. Липецька школа – 120 німецьких пілотів, Кількість радянських невідома. Але ці пілоти та танкісти стали вчителями для нацистської армії Гітлера, коли той відмовився від обмежень Версалю. Він мав готові кадри для навчання новачків. Це було вкрай важливо. Жоден великий радянський чи німецький військовий лідер не навчався в цих школах. Найвідомішим з радянських випускників був генерал Кривошеїн. Саме він буде головою радянського керівництва під час спільного нацистсько-радянського військового параду у вересні 1939 року в Бресті після спільної окупації Польщі нацистською Німеччиною та Союзом. Буде в цій школі і Гудеріан, який відвідував центр у 1929 році завдяки своїй офіційній посаді генерального інспектора автомобільних сил Рейхсверу. Саме Гудеріан на цьому ж параді буде зі своїм друзякою Кривошеїним керувати, приймати цей парад. Радянсько-німецька військова співпраця не була негайно розірвана після того, як Гітлер прийшов до влади в Німеччині. Ще в травні 1933 року представницька делегація Рейхсверу була присутня на маневрах Червоної армії. Спільні навчальні центри були закриті лише у вересні 1933 року. Аспекти радянсько-німецького стратегічного співробітництва під час Веймарської республіки, а вона існувала з 22 по 33 роки, включають активну участь німецьких фірм в індустріалізації Радянського Союзу під час першого п'ятирічного плану з 28 по 32 роки. Внесок в індустріалізацію Німеччини з усіх країн Німеччини поступається лише внеску Сполучених Штатів Америки. Знов ті кляті америкоси, та? Ай-яй-яй, як ж вони, бідно, Росію і СССР завжди нищили. А саме США зробило найбільший внесок в індустріалізацію Радянського Союзу і саме вкусное советское мороженое, це, власне, Мікоян привіз станки і технології саме зі Сполучених Штатів Америки. Так от, Німеччина постачала найновіше промислове обладнання та фахівців до Радянського Союзу. Без цієї іноземної допомоги та дикої експлуатації та перетворення на рабів власного населення, перетворити відсталу аграрну державу, якою був Радянський Союз, на одну з військово-промислових держав за короткий термін було просто неможливо. Ну, власне, за кордоном це робили так само, але за рахунок капіталовкладень, а не перетворення власного населення на рабів. Співпраця обох країн відновилася після серпня 1939 року.
Пакту Молотова-Ріббентропа і спільної окупації Польщі у вересні 1939 року. Вона продовжувалася без послаблення до червня 1941 року. В цей період з 39 по 41 роки Німеччина та Радянський Союз стали головними економічними та військовими партнерами один одного. Спільні завоювання, спільні паради, постачання та співпраця. За півтора року між укладенням пакту Молотова-Ріббентропа 39-го та нападом на Радянський Союз 41-го років Третій рейх отримав від Радянського Союзу для потреб армії 865 тисяч тонн нафти, 140 тисяч тонн марганцевої руди, 14 тисяч тонн міді, 3 тисячі тонн нікелю, 101 тисячу тонн бавовни сирцю, понад 1 мільйон тонн лісоматеріалів, 11 тисяч тонн льону, 26 тисяч тонн хромованої руди, 15 тисяч тонн азбесту, 184 тисячі тонн фосфатів, 2736 кілограм платини та 1 мільйон 463 тисячі тонн зерна. Крім того, Радянський Союз повністю забезпечував у цей період Німеччину завдяки повторному реекспорту з третіх країн потреб Німеччини в натуральній гумі та інших колоніальних продуктах. Це значно посилило вермахт, він зміцнів, отримав ресурси. Радянський Союз отримав від Німеччини лінкор «Лютців», перейменований в Радянському Союзі в Петропавловськ. Німці назвали ще один свій корабель «Лютців». У 1940-му, першій половині 1941 років Радянський Союз поставив товари в Німеччину на загальну суму, це німецькі дані, 584 мільйони 800 тисяч марок. До речі, о 2 годині ранку 22 червня 1941 року через станцію Брест пішов на захід черговий радянський ешелон з сирою нафтою, пиломатеріалами та іншим. А вже через 2 години Німеччина завдала удару по Радянському Союзу. Чому уряд Радянського Союзу до останнього моменту інтенсивно зміцнював оборонні спроможності Гітлера, ігноруючи всі дані розвідки, цього ми, напевно, ніколи не дізнаємось. А було б цікаво, сучасним росіянам це треба знати.